Аби подарувати самотнім людям тепло та любов до Галицького територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян, що у Більшівцях уже вкотре навідалися волонтери спільноти «Твори добро» разом із колядою, вертепом та подарунками. З волонтерами до літніх людей навідалася і наша знімальна група.
До територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян разом з колядою і вертепом навідались волонтери і подарували, крім солодких смаколиків, ще й святковий настрій.
Я тебе шукаю всюди. Забув, напевне, чия власть? Як жінка все не візьме в свої руки, то чоловік се ради втім не дасть.
А ми прийшли їм надати таку краплинку нашого позитиву, такого різдвяного настрою. З вертепом приїхали.
Ми приїхали їм передати ту радість, яку відмічає цілий світ. Це народження маленького Ісуса. Тут є дідусі, бабці, і в кожного в нас є дідусь, бабця, а в когось вже їх немає. І приїжджаючи сюди, ти бачиш своїх рідних у них.
Центр налічує 42 людини, 20 з яких важкохворі. Гості до стареньких навідуються рідко, переважно по святах.
Є, що навідуються до них родичі, а є люди, до яких завжди ніхто не приходить, вони є одинокі, тому ми стараємося своїм теплом засіяти їхню душу, тому що вони також, як і всі, розумієте, в нас є так, що до одного прийшли, до іншого не прийшли. Але всі вони хочуть ласки.
Підопічним центру такі гості до вподоби.
Все се подобало, на кожнім кроці файно се подобало, дуже файно, файно співають, файно говорять, що ще треба ліпше.
Коляда дуже файно сподобалася. Ну, вертеп.
Що вам подарували?
Нині? Ну що, цукерки.
Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.